На прийом прийшла бабуся Енея та Одіссея, тобто моя теща. І зараз, друзі, як ви думаєте, що ми плануємо зробити? Правильно, ми плануємо зробити укольчик, ін'єкцію для нашої бабусі. Але це не вакцина, а це сучасний препарат для схуднення. Людмила Петрівна вже перепробувала спорт, дієту, це дало свої результати, вона схудла на пару кілограм. Але ми хочемо підключити фармакологію для того, щоб досягнути кращого ефекту. І тому що з ожирінням пов'язано багато ризиків. І зараз я проведу ін'єкцію. Це молекула тирзепатиду, це аналог семаглутиду. Це ефективний препарат, на якому гарантовано люди худнуть на двадцять кілограмів за рік. Ну, власне, ми стартуємо. Який буде результат, я вам покажу пізніше. Людмила Петрівна, підніміться, будь ласка. Угу. Зараз. А ви пам'ятаєте вагу вашу?
дев'яносто два.
дев'яносто два. А який зріст?
Метр п'ятдесят шість.
Так, бочком станьте. сто п'ятдесят шість і вага дев'яносто два, да? Ну, тобто в нас індекс маси точно йде за тридцять один. Ось, і, власне, в нас є всі покази. Ми проводимо підшкірну ін'єкцію. Угу. Через тиждень у нас буде наступна ін'єкція. Буду вас тримати в курсі з приводу динаміки.
Чи жива?
Ну що, не боляче було, бабуля?
Ні, все дуже добре.
Супер. Все тоді.
Вечеряти не буду.
Так що очікуйте від нас новин.
Вечеряти не буду.